Вітаю, дівчатка! З вами я, Олена Мілько, і наступний наш підкаст на тему «Де ж брати енергію жінці?» Для того, щоб бути в ресурсі, задоволеною, бути наповненою, щоб було скільки енергії аж через край, якою можна було б поділитися своїми рідними та близькими. Найперше слід зазначити, ми маємо визначити, куди саме ми зливаємо енергію, та попрацювати над цим. Якщо вже ми знаємо причину, тоді можемо крокувати далі. Для того, щоб ми мали енергію, для жінки необхідно отримувати задоволення. Для кожної з нас це необхідно, але для кожної з нас це поняття має свій сенс. Для когось це буде театр, для когось галерея, для когось музей, для когось нова зачіска чи нова білизна. Для кожного це буде різне. Головне ціленаправлено помічати ось ці приємні дрібнички та радіти їм. І бажано регулярно балувати себе приємностями, саме тими приємностями, які приємні вам. Наступний дуже важливий фактор для підтримки та поповнення жіночої енергії – це спілкування в жіночому колі. Тому що жінці необхідно виговоритися. Жінка досить емоційна сама по собі, і в неї є певний ліміт слів, який вона має виговорити за кожен день. Як мінімум, це повинно бути спілкування з тими людьми, які вас наповнюють. Можливо, це будуть якісь майстер-класи, якісь тренінги, те, що вам цікаво, те, що вас наповнює, те, що вас надихає. Мають бути люди в вашому полі, з тими, якими ви спілкуєтеся, які вас будуть наповнювати та підсилювати ваші сильні сторони. Це дуже-дуже важливо, тому що кожна з нас потребує всього підсилення своїх сторін, щоб бути впевненою, що зі мною все окей. Тому що часто ми думаємо про себе щось певне там добре, да? Але ми не досить довіряємо своєму відчуттю. А коли нам приходить підтвердження зі сторони, тоді вже ми точно знаємо, ну так, мабуть, це точно так є, тоді вже я вірю цій інформації. Мозок наш такий думає, ну окей, все, можна повірити, приймаємо за щиру правду. Наступним аспектом являється творчість. Жінка – це краса. Створювати прекрасне – це істинна суть жінки.
Наприклад, це може бути малювання, в когось якісь інші види зайнятості. Я чому говорю про малювання? Тому що, окрім того, що це творчість, можливо, ви не вмієте малювати гарно, я й сама не художник, але сам процес – це натхнення, це розвантаження нервової системи, це дуже гарна арт-терапія, яка працює з такими глибинними пластами підсвідомості і дуже добре покращується емоційний стан. Це все дуже легко зрозуміти, як цей механізм працює. Коли ми малюємо певними кольорами, малюємо гуаш'ю обов'язково, з нашої підсвідомості вивільняються певні такі моменти, які нас турбують. Арт-терапія гарно працює з глибинними пластами підсвідомості і також покращує емоційний стан. Коли ми вивільняємо у своїй підсвідомості та свідомості ті моменти в вигляді фарби та малюнку, які нас турбують, наш емоційний стан покращується, тому що в нас іде розвантаження. Це не важко, це легко, доступно, безкоштовно можна вдома робити. Навіть якщо не хочеться малювати якийсь малюнок, можна взяти банально лист А3 і замалювати одним кольором, який сьогодні хочеться. Якщо це робити регулярно, то ви побачите дуже значний результат. Навіть після першої практики вже буде покращення емоційного стану, буде така легкість. Наступний важливий момент для жінки, для кожної жінки – це просити про допомогу у чоловіка. Не бійтеся бути слабкою. Жінка внутрішньо дуже-дуже сильна. А фізично вона дійсно слабша за чоловіка, і це нормально, нічого страшного в цьому немає. Але скільки ж плюсів, коли ми просимо про допомогу чоловіка. Чоловік відчуває себе героєм, а ви захищеною та в турботі. І всім класно. І ресурс на місці. Бо коли жінка робить багато чого, не просить, все тягне на собі, то про який ресурс може йти мова? Наступний момент – це контакт з природою. Гуляти в лісі, парку, на свіжому повітрі, в якійсь зеленій зоні. Тому що енергія землі – це одна з самих сильних, які є. Треба її використовувати для внутрішнього резерву свого. Чому втрачати таку можливість? І також є ще такі моменти, які ніби по замовчуванню зрозуміло, але все ж я проговорю, вони досить суттєві та фундаментальні. Це фізичне навантаження. Неважливо яке. Те, що ви любите – плавання, йога, фітнес, все що завгодно. Але те, що вам подобається, що це буде не в таке пересилення себе, а в задоволення, це дуже гарно відновлює жінку на емоційному стані, на емоційному фоні.
Це просто необхідна річ кожного дня. Або хоча б через день, ну, бажано кожен день. Ну, ви коли почнете робити кожен день, ви просто не захочете відмовлятись від того стану, який ви будете отримувати. Наступне – це письмові та дихальні практики. Письмові практики – це також глибока робота з нашою підсвідомістю. Дуже класно допомагають зрозуміти себе, свої думки, свої емоції, причинно-наслідкові зв'язки. І це дуже круто, це дуже крута рефлексія. Дихальні практики досить суттєво працюють з емоційним станом. Дуже, дуже суттєво працюють. Якщо це все ще підсилити з ефірними олійками, то просто буде крутий результат. Ну і також всі практики з ефірними олійками, які в нас є, навіть та Feelings, Divine Destiny, дуже багато різних трансформаційних практик на мрії, досягнення цілі. А ці всі мрії, досягнення цілей можуть бути різні, це не обов'язково якісь бізнес-цілі, це навіть самі банальні, самі прості, те, що ми зустрічаємось кожен день, і те, що для нас важливо, те, що в сім'ї у нас турбує. Тому тут можна розширювати, варіювати вже під свій запит, під свої потреби. Це такий маленький чек-лист вправ, речей, таких практик, які дуже-дуже класно працюють з емоційним станом жінки. Це ті практики, які допомагають тримати свій енергетичний баланс, поповнювати цей баланс, якщо навіть ми цю енергію віддали комусь з інших, да, і нам людина не поповнила. Не всі люди якби енергетично віддають те, що ми вкладаємо, але ми ж свідомі люди можемо над цим працювати. Дуже важливо тільки це робити бережно і з любов'ю, адже жінка про любов. Дуже дякую за увагу. Бажаю вам наповненості, енергії, любові та натхнення. Буду рада вашим коментарям чи доповненням.